Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і пластична вистава «Косачка», яка об'єднала незалежних українських хореографок, танцівниць, музиканток і візуальних мисткинь, повертається на українську сцену. Після київської прем'єри, яка з аншлагом відбулася 3 грудня, команда продовжила роботу над проектом і вже завтра покаже «Косачку» у Хмельницькому. Отож, про дану виставу, про те, хто створював, скільки, власне, тривав оцей, власне, сам час підготовки, про це і не тільки. Далі Поліна Булат, продюсерка. Пані Поліно, доброго дня і слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Отож, найперше, з чого варто розпочати, це взагалі ідея цієї вистави. Кому присвячена?
Вистава присвячена українським захисницям, які зараз боронять Україну. Також режисерка нашої вистави Юлія Лопата присвячує цю виставу мисткиням, репресованим за часів Радянського Союзу, а також нашим матерям і бабусям. В цій виставі ми рефлексуємо на досвід наших поколінь, на досвід покоління жінок в Україні і намагаємося працювати з таким колективним несвідомим, з темою міфу, з темою ритуалу, осмислюючи роль жінки в українському суспільстві.
Ну, дійсно, косачками називали колись амазонок, наскільки я знаю, і от назва, власне, цієї вистави, так, вона, так би мовити, підкреслює усе те, що ви сказали попередньо, що це про українську жінку. Якщо говорити про сценарій самого дійства, хто допомагав писати, хто писав його загалом і наскільки довго тривав цей процес? Можливо, ви долучалися, як це було, розкажіть.
Взагалі ідея належить нашій режисерці Юлії Лопати. Це її режисерський дебют. До повномасштабного вторгнення вона була танцівницею, але потім припинила танцювати і дуже-дуже активно займалася волонтерською діяльністю. Тобто вона повністю перепрофілювалася за от перший час з моменту повномасштабного вторгнення. Але їй якраз, ну, як результат, напевно, її досвіду, їй якраз прийшла оця ідея зробити виставу, присвячену українським захисницям, присвячену українським жінкам, тому що, за її словами, якби вона надихалася також прикладом жінок, які її оточували, спостерігала, наскільки також вони сильні.
От, і це стало поштовхом для розробки цієї ідеї. От, сценарій оригінальний, тобто ми не брали за основу ніякий літературний твір, наприклад, тобто це все з уяви Юлії. От, але вона одразу також почала підбирати команду однодумець. В нас насправді здебільшого жіночий колектив, воно якось склалося само собою, тобто це не було якоюсь там початковою нашою ідеєю, що ми беремо в команду тільки жінок, але воно якось так органічно чомусь сталося. От, і Юлія, перш за все, вона запросила Галину Пеху, хореографку, лідерку колективу Pro Contemporary з Києва, тому що Юлія танцювала в цьому колективі до того, як спробувати себе у якості режисерки. Тобто Галина стала першою запрошеною членкинею нашої команди. От, вона погодилася підтримати Юлію в розробці
Ну от, власне, будемо зараз...
цієї.
Так.
Соломія Кирилова, перепрошую, щось зі зв'язком, так? Я перепрошую.
Є певні проблеми, але вас же видно, вас чути, так.
Це мені хтось намагається постійно подзвонити. Супер, супер. От, вона запросила також акторку Соломію Кирилову. Соломія – акторка, співачка, дослідниця української музики. Вона наразі працює в театрі імені Марії Заньковецької у Львові, також знімається в кіно. Багато хто її може знати по головній ролі у фільмі «Памфір». От, і вона виходить з нами на сцену, і в неї дуже цікавий такий, я б сказала, центральний персонаж. Тобто вона там присутня як вокалістка і як акторка одночасно. От, дуже в неї такий насичений масштабний образ. Вона також займалася добором українських пісень, пісенного матеріалу саме для цієї вистави. От, разом з композиторкою електронної музики Оленою Шикіною, яку ми також запросили до нашого проєкту, тому що спочатку в Юлі була ідея зробити виставу на основі фольклорного пісенного матеріалу, але потім під час наших командних дискусій ми вирішили, що хочемо зробити якось наші традиції, перенести в сучасний контекст, сучасний простір і, скажімо так, зробити сучасний матеріал, спираючись на наші традиції, а не просто використовуючи вже існуючий матеріал. Тому було вирішено спробувати попрацювати з електронною музикою. І ми знайшли нашу просто ідеальну композиторку Олену Шикіну, яка написала музику для нас з нуля, і вона її виконує наживо. Тобто вона стоїть з ноутбуком, у нас є звукорежисер Артем, і вони разом, дивлячись на те, що відбувається на сцені, відтворюють цю партитуру і голос Соломії вони діджиталізують в режимі реального часу.
От, тому в нас склалася отака команда поступово, але ядро, скажімо так, це Юлія і її ідея.
От також одним із засобів, так, ви сказали, що ви хотіли українські традиції от показати і все, і одним із центральних таких засобів українська жіноча коса, так? Також там використано.
Угу.
Розкажіть про це, як це буде все вплетене, власне, у виставу, що можна?
Можна трошечки розкажу, поділюся. Звісно, у нас, ну, заплітання коси – це, в принципі, один з таких центральних пластичних елементів вистави. Тобто це такий момент, коли дівчата фізично заплітають коси на сцені, бо це буде присутньо. Це такий важливий сюжет, елемент, насправді, цієї вистави. Я тут не буду далі там дуже сильно розповідати, про що вона, але так, цей елемент, він присутній фізично. В нас навіть Олена, композиторка, вона навіть вплела в музику такий звук, я б навіть сказала, наелектризованого волосся, от щось таке там присутнє. Тобто ми навіть в музиці зуміли вплести цей елемент, пов'язаний з косою. В нас цей елемент так дуже делікатно присутній також на костюмі Соломії, нашої головної героїні, перформерки. От, і також, що дуже цікаво, Галина Пеха, вона знайшла надзвичайно цікаві рішення саме в хореографії, щоб показати цей, якби, мотив плетіння. Тобто оцей мотив плетіння, він не очевидно, але він постійно присутній в тому, як рухаються танцівниці. І за цим дуже цікаво спостерігати. Тому ми спробували, якби, цю тему розвинути на різних рівнях, скажімо так. І я сподіваюся, що уважний глядач це зауважить.
Окрім того, от, власне, в вашому анонсі так вказано, що прем'єра відбулася 3 грудня, вона була в Києві, але команда і далі продовжила працювати, оновлювати, власне, матеріали і допрацьовувати його. Наскільки змінену виставу побачить хмельницький глядач?
Ми змінену, я б так сказала, змінену. <laughs> Ми дійсно продовжили працювати над виставою після прем'єри. Ми проаналізували, що нам вдалося, що нам, можливо, не вдалося. І зробили такий вже другий підхід до цієї теми. І у нас у неділю був виступ в Києві. Знову, на щастя, з аншлагом. От, і ми там вже показали оновлену версію, яку і покажемо в Хмельницькому. Але ми її дійсно суттєво допрацювали і в режисерському, і в сценографічному, в сценографічній площині, Зробили нове світло в цій виставі, допрацювали деякі хореографічні елементи, щоб вона вийшла така більш насичена, більш така концентрована. Я вважаю, що, ну так, наскільки я знаю, вся команда дуже задоволена тим результатом, який ми отримали наразі. От, і ми якраз покажемо в Хмельницьку ту версію, яку от ми показували в неділю вже в Києві.
От ви сказали, власне, що команда складається лише з жінок. На сцені також будуть лише жінки, правильно? Скільки взагалі буде...
Майже лише з жінок. Тобто в нас, звісно, є чоловіки в команді. В першій версії вистави у нас був сценограф Максим Палієнко. Зараз ми трошки змінили наше рішення по сценографії, але у нас залишився наш звукорежисер Артем Завертайло. Нам дуже сильно допомагає з візуальним оформленням відеограф і фотограф Антон Кулеба. Ми також консультувалися з драматургом Полом Барджетто для оновлення вистави. Тобто, звісно, чоловіки так чи інакше присутні в нашій виставі, але основний кістяк нашої команди, творчий кістяк – це все ж таки жінки. І на сцені будуть також присутні тільки жінки. 5 танцівниць, вокалістка Соломія і музикантка Олена. Вона начебто не на сцені, але все одно наживо виконує свою партію.
Це, якщо так можна сказати, це вистава, яку створювали жінки і для жінок, чи чоловікам також буде пізнавально і корисно прийти і подивитися?
Це буде цікаво. Я вам чесно скажу, я зі свого якби продюсерського боку, я спостерігала за продажами квитків в Києві. І я вам скажу, що дуже, я б сказала, більшість продажів було здійснено з чоловічих акаунтів. <laughs> Я не знаю, чи це тому, що вони дарували це своїм жінкам, своїм коханим, або вони, ну, якби покупували це для себе. Але я можу сказати також, спостерігаючи за публікою, яка приходить на наші вистави, я не можу сказати, що в нас там тільки жінки приходять. Ні, приходить дуже багато чоловіків і цікавляться цією виставою. І я думаю, що вони не сприймають, ця вистава не сприймається як жіноча, конкретно жіноча. В принципі, ця вистава, центральна ідея вистави – це подорож людського духу. Ця вистава, в принципі, про силу духу. Але так як у нас команда жіноча, ми просто цю подорож висвітлюємо зі своєї перспективи, з тої перспективи, наскільки ми її самі знаємо і наскільки ми її самі відчуваємо. В цьому, в принципі, також полягає оцей елемент якби жіночості, <laughs> жіночого висвітлення теми. Але, в принципі, центральна ідея – це про подорож духу, я б сказала отак.
От, власне, ви і так вказали, так, подорож людського духу у тілі жінки, експериментальна вистава.
Так.
Якщо говорити з точки зору експерименту, наскільки це нове для українського театрала, для українських вистав і взагалі театрального мистецтва?
Угу.
Я б, напевно, не стала б так зухвало говорити <laughs> так глобально, я б не знаю, або за всю країну. <laughs> Тому що в нас дуже багато прекрасних митців. Але я вважаю, що ця вистава особлива саме для незалежної театральної сцени, тому що насправді якби робити незалежний театральний продукт без підтримки держави, не маючи власної театральної бази, сценічної бази, це такий досить великий виклик. І наша вистава, вона, в принципі, для тих ресурсів, якими ми оперуємо, вона досить масштабна. Тобто ми дійсно збираємо таку пристойну театральну, ну, якби сцену, де йдуть репертуарні вистави. От, і за кількістю учасників, і за кількістю ресурсів задіяних, там, яке в нас світло, яка в нас сценографія, вона дійсно велика. І те, що нам це вдається, і вдається вже втретє, я нашою командою дуже сильно пишаюся. От, і ми, в принципі, працюємо на те, щоб цю виставу продовжувати утримувати власним ресурсом. Перші покази ми отримували грантову підтримку для того, щоб створити цю виставу. Нам допомагав Гьоте-інститут Україна, а також Всеукраїнська платформа сучасного танцю забезпечувала нас грантом. Але ми також, звісно, отримуємо цю виставу з продажів квитків. І це великий відсоток того, що допомагає нам залишатися на плаву і продовжувати її допрацьовувати і розвивати далі. Наш хмельницький показ також підтримується німецьким фондом ГВЛ. От, це також велика така допомога. Але і я вважаю, в принципі, той факт, що нас підтримують, ми маємо змогу отримувати ці гранти, ми маємо змогу продавати квитки і робити досить масштабний театральний продукт абсолютно своїми силами. Це вже такий великий крок, і я сподіваюся, що людей, які також працюють в незалежному секторі, це, можливо, наш приклад, можливо, надихне їх також пробувати, ризикувати і робити щось нове. От.
Ну, а все ж таки державні інституції, ви сказали, що гранти, так, а якщо ми говоримо за державне фінансування, чи зверталися, чи допомагає зараз сьогодні держава от в таких експериментальних, власне, проектах?
Я не впевнена. Як продюсерка я не знайшла для себе можливості наразі, ну, тобто забезпечити виставу якимись грантами від держави. Наскільки я знаю, що держава зараз здебільшого спрямовує фінансування на потреби армії.
Угу.
Тобто і зазвичай здебільшого, наскільки так, ну, мені відомо, серед також наших колег, що проекти все ж таки робляться більш за підтримки Європейського Союзу і на гранти від Європейського Союзу.
Угу. Пані Поліно, якщо говорити за костюми аналогічно, тому що під час цієї вистави танцівниці, вони танцюють, навіть я бачила там певні акробатичні елементи, більше того, тобто це має бути зручне і в той же час яскраве і практичне. Розкажіть, хто допомагав з костюмами, як це шилося, як взагалі також це довго відбувалося і, можливо, якась майстриня, хто це робив, можете також сказати, хто це, ця майстриня.
Абсолютно, з задоволенням. Я вам дуже дякую, що ви зосередили вашу увагу на цій темі, на темі саме костюмів. У нас надзвичайна художниця з костюмів Ася Сутягіна. Вона зазвичай працює в українському кіно, в сучасному українському кіно. Її роботи ви могли бачити у фільмах Антоніо Лукіча, наприклад, або Нарімана Алієва. От, і ми запросили її також у цей проект, і вона стрибнула без жодних запитань в нашу авантюру. Це її перший театральний проект, насправді. От, і вона з самого початку давала дуже багато ідей, запропонувала нам дуже цікавий мудборд. Звісно, якби ми всі ці костюми розвивали, тобто не дуже просто робити виставу паралельно, тобто коли одночасно народжується і режисерське бачення, і хореографія, і одночасно треба вже починати шити костюми. От, але ми всі впоралися, і Ася проробила зі своєю командою надзвичайну роботу. Вона пошила костюми для танцівниць, і всі вони трошечки відрізняються. Там багато ручної роботи. Ми також використовували ресайклінг, я б сказала. Ми не просто купували, не тільки купували тканину, але використовували зразки з вже готових виробів, залишки з готових виробів, щоб зробити також, внести якусь сталість у цей проект, зробити його екологічним. Ми використовували шовк. Ася робила дуже цікаві вручну, просто вручну сама робила такі орнаменти, які нашиті на костюми танцівниць з шовку. В кожної танцівниці вони різні, тобто начебто вони всі схожі, але кожен з них унікальний. А також вона розробила теж вручну абсолютно фантастичний костюм для Соломії. Вона в нас має такий образ, я б сказала, можливо, богині, богині матері, душі. Я не знаю, я думаю, що її можна читати на різних рівнях. От, і Ася зробила їй дуже таку багатошарову кутюрну сукню з тканиною, яка зжата теж вручну. Ми не можемо її прасувати. <laughs> Ми дуже делікатно цей костюм транспортуємо і взагалі майже на нього не дихаємо. <laughs> Але він дуже красивий. От, в неї в Соломії також є такий дуже цікавий Асею зроблений вручну елемент серця, який в неї висить, прям, ну, от він надягається поверх сукні. І дуже красивий.
Убір — це така балаклава, але вона розшита вручну кристалами, і там також така коса заплетена в неї. Воно виглядає надзвичайно, всіх дуже закликаю це побачити.
В косачці поєднується, як же ви, власне, сказали, сучасний танець, електронна музика, міф та реальність, минуле і теперішнє. Як це показали і наскільки було важко синхронізувати от все це взагалі в єдине дійство?
Ой, я думаю, що це якраз не до мене, не стільки до мене питання, скільки до наших мисткинь, які дуже натхненно працювали в студії, в репетиційній постійно і досі продовжують. В них от якраз вчора перед поїздкою в Хмельницький була репетиція знову. Я знаю, що процес ішов, ну так, дуже інтенсивно, дуже інтенсивно.
Угу.
От дуже багато таких творчих зусиль було докладено кожною учасницею і учасником цього процесу. Як це поєдналося, я не знаю. Це якась алхімія для мене теж. <laughs> От, вистава дійсно така, вона створює якусь дуже надзвичайно потусторонню атмосферу, якусь, як на мене, як глядач, також я можу сказати, що вона десь між світами. <laughs> От, і ми, як глядачі, можемо тільки спостерігати і залучатися, і провалюватися в цей всесвіт, який створюють дівчата. От, але як саме це зроблено, я думаю, що, можливо, навіть дівчата не можуть до кінця пояснити, <laughs> як це зроблено. Це така театральна магія, яку варто побачити.
Ну і окрім того, щодо традицій, там також буде і звучання бандури.
Абсолютно, абсолютно. Це теж дуже цікавий такий елемент. Бандурист Володимир Войт, який також імпровізує на бандурі, тобто він має сучасні, навіть свої власні техніки гри на бандурі. Він записав для нас спеціальну імпровізаційну партію ще на початку нашої роботи над прем'єрою. От, ми ходили спеціально в звукозаписуючу студію, Володимир награвав нам на бандурі, ми це все записували. Олена Шикіна, наша композиторка, потім це все оброблювала, інтегрувала в партитуру, але воно звучить дуже влучно. В нас є такий мотив також рушника, в нас присутній рушник на сцені, він присутній в дуже багатьох якби символічних інтерпретаціях. Там це такий якби окремий герой, в принципі, нашої вистави. І за допомогою бандури ми відобразили мотив рушника саме в музиці.
Ну і, власне, куди ще плануєте, окрім Хмельницького, де ще можна в найближчий час побачити прем'єру цієї вистави?
Ой, ми б дуже хотіли, звісно, покатати її якомога більше. Поки що це наші от два виступи, був Київ, Хмельницький. Потім, я думаю, що ми візьмемо трошки часу перепочити, відрефлексувати те, що з нами сталося, також проаналізувати те, що ми зробили, і потім вже планувати якісь, можливо, покази надалі. Дуже приємно, що нас знову наші глядачі пишуть нам і просять показати цю виставу в Києві. Я сподіваюся, що хмельницькому глядачу вона теж сподобається. І далі вже подивимось. Але спочатку так, ми збираємося всіми силами, щоб показати виставу в Хмельницькому, і далі вже будемо думати, де б поїхати ще.
Ну що ж, запрошуйте тоді на виставу наших глядачів.
Так, приходьте, будь ласка, я думаю, що буде магічно, буде дуже цікаво. Приходьте до нас в обласну філармонію, це буде середа, 19:00. Квитки ви можете придбати на karabas.com. Я думаю, що ця зустріч запам'ятається. Приходьте, будь ласка.
Власне, дякуємо вам, що знайшли час і перед виїздом, до речі, до нас на Хмельницький доєдналися до нашого етеру. Отож, Поліна Булат, продюсерка. Дякуємо. Ну, власне, на виставу запрошуємо і ми. Квитки ще є у касах, тому можете придбати, власне, і доєднатися до, власне, чудового дійства, незвичного.